Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Щотижня в інформаційний простір вкидаються страшилки типу «Хто не оформив відстрочку, буде мобілізований». ТЦК може стріляти на ураження у разі загрози життю та здоров'ю. Хочете по закону? Буде по закону. Цікаво, а як раніше жили? За відеозйомку посадять. Фактично робиться все, щоб незаконні дії ТЦК не потрапляли у публічний простір, а людям заборонити знімати взагалі. І ось днями в інтернеті вийшла стаття, яка починається такими загрозливими попередженнями. Українці, перш ніж дістати телефон і знімати на камеру співробітників ТЦК та СП під час виконання ними службових обов'язків, а потім викладати це в інтернет, повинні знати, що за це передбачена кримінальна відповідальність. Далі йдеться про те, що чоловік на свій мобільний телефон фіксував працівників ТЦК, які намагалися його затримати на вулиці, а потім виклав це все у свій вайбер-канал, за що отримав 5 років позбавлення волі. Правда, з іспитовим строком на один рік. Тобто за грати фактично не сів. Тож далі не коротко, але по суті розбираємося, наскільки відповідає дійсності твердження, що за фільмування, а потім викладення відео із співробітниками ТЦК в інтернет передбачена кримінальна відповідальність. Для цього проаналізуємо рішення суду, щоб отримати чітку відповідь, чи дійсно не слід робити подібних речей. Щоб знати, як захистити свої права під час проходження та оскарження ВЛК та при спілкуванні з ТЦК, замовляйте мої унікальні інструкції, практичні, за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Щоб підтримати канал, ставайте спонсором YouTube каналу та підписуйтесь на мій ФБ, YouTube і Telegram канал. Тільки практичні поради, а для спонсорів додаткові бонуси та відеочати. Також пропоную підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію, суди. Геніальне рішення суду. Чому? А зараз розберемо. Згідно з рішенням Прилуцького міськрайонного суду, чоловіка визнано винним за статтею 114 із значком 1 Кримінального кодексу України. Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Аж мурахи по тілу побігли від такого формулювання. Посилання, до речі, на рішення суду залишу в описі під цим відео. З тексту видно, що чоловік знаходився на вулиці у своєму місці, в якому проживав. Коли до нього підійшли працівники ТЦК та намагалися затримати і доставити до ТЦК, він почав фільмувати їхні незаконні дії на смартфон. Чому незаконні дії? Тому що працівники ТЦК не мають права самостійно затримувати та доставляти до ТЦК військовозобов'язаних чоловіків. Це є фактичним викраденням людини. Нагадую, що право затримувати військовозобов'язаних чоловіків та примусово доставляти їх до ТЦК мають виключно працівники поліції та лише за наявності законних на те підстав. А сама процедура затримання вимагає від поліцейського складання протоколу затримання. Про це записував окреме відео, посилання буде в кінці, рекомендую переглянути. Для чого я вкотре наголошую на цьому? Тому що затримання та доставлення до ТЦК без визначених законом на те підстав може бути предметом оскарження в суді. Але факт здійснення незаконного затримання та протиправність дій працівників ТЦК у суді можна буде довести лише доказами. Якщо під час незаконного затримання поруч з вами була, наприклад, жінка або сусід, то суд не візьме до уваги їхні покази. Це вже розповсюджена стала така практика, коли судді вказують на те, що родичі там або сусіди, знайомі фактично, незаконно затримані, є просто зацікавленими особами та не беруть до уваги їхні свідчення. А ТЦК у суді розповідає, що затриманий за власним бажанням сів до них у машину і вони його просто привезли, ні до чого не примушуючи. Тому залишається лише фото та відеофіксація, яка може довести незаконність дій ТЦК. Мало того, чинне законодавство визнає і визначає фото та відеофіксацію належними доказами у справі та дозволяє якраз здійснювати фото та відеофіксацію події. Вирок є, а доказів нема. Після того, як працівники ТЦК були змушені його відпустити, і в останню чергу, до речі, внаслідок здійснення ним відео-фотофіксації їхніх незаконних дій, він у своєму вайбер-каналі, учасниками якого є аж 6 його знайомих, розмістив зроблені ним фото працівників ТЦК, за що й був притягнутий до кримінальної відповідальності. Суд визнав такі дії, давайте я вам процитую, повідомленням інших осіб про місце фактичного проведення мобілізаційних заходів працівниками ТЦК та втручанням в законну діяльність ТЦК та створення перешкоди, перепони в діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, що призвело до суспільно небезпечних наслідків у вигляді нездійснення в повному обсязі у визначені терміни мобілізаційних заходів.
А фотознімки про місце здійснення у вказаний час мобілізаційних заходів представниками ТЦК та СП відповідали дійсності, що у свою чергу призвело до розкриття форм та методів виконання мобілізаційного плану на території області, зриву мобілізаційних заходів. Повна маячня. Чому? Судове рішення повинно бути зрозумілим та обґрунтованим. Тобто кожний висновок суду, от про те, що заявляє суд, повинен ґрунтуватися на доказах. У даному судовому рішенні взагалі не зазначено, які саме перешкоди та перепони в діяльності ЗСУ та інших військових формувань зробив цей чоловік, виклавши для шести, повторюю, осіб у своєму вайбер-каналі фотознімки власного спілкування з працівниками ТЦК. І як це взагалі вплинуло на нездійснення в повному обсязі у визначені терміни мобілізаційних заходів. А яким чином взагалі зроблені ним фотознімки працівників ТЦК вплинули на ведення військового обліку та на ведення єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів? А яким чином ці взагалі фотознімки працівників ТЦК призвели до розкриття форм та методів виконання мобілізаційного плану на території області та як саме вони зірвали мобілізаційні заходи? Водночас у справі, звичайно, відсутні докази того, що самі ж працівники ТЦК на визначених законних підставах були включені до групи оповіщення та у зазначені вироком час та місцем були уповноважені на здійснення якраз заходів з оповіщення у громадських місцях. Впевнений, якщо просто копнути трохи глибше у справі, то не існувало ніяких доказів та розпоряджень керівника ТЦК на включення та наявності у цих працівників ТЦК повноважень на здійснення заходів з оповіщення, перевірку військово-облікових документів, вручення повісток тощо. Не кажучи про незаконність взагалі дій по примусовому доставленню до ТЦК. Тобто за наслідками такого розслідування, якби воно було, відбувалося в дійсності належним чином, 100% були б виявлені незаконні дії та перевищення повноважень якраз саме працівниками ТЦК. Чому такий вирок став реальним? Як їм вдалося все ж таки схилити чоловіка до укладення угоди про визнання своєї винуватості? Ну, звичайно, пообіцяли, що справа буде швидко розглянута, а визнавши свою вину без дослідження доказів та усіх фактичних обставин, то й отримає іспитовий строк замість реального позбавлення волі. А там, щоб ви розуміли, реальний строк позбавлення волі за цією статтею від 5 до 8 років.
Уявіть, а якщо обвинуваченим укладається така угода про визнання винуватості, то суд лише формально її затверджує та жодних доказів у справі не досліджує і не перевіряє. У вироку, до речі, так було і сказано, що суд не вправі перевіряти фактичні обставини вчиненого особою кримінального правопорушення, так як не здійснює оцінку доказів під час судового провадження на підставі угод про визнання винуватості. Правоохоронці отримали галочку, чоловік переляк, суспільство все налякане, бо ТЦК знімати нельзя. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Але без висновку ніяк. То чи можна знімати працівників ТЦК і поліцейських, особливо коли останні вчиняють незаконні дії? Так, але за умови, що поруч немає дислокації та переміщень військових, а також відсутні військові та режимні об'єкти, що можуть попасти просто на камеру. У законах немає заборони знімати співробітників ТЦК або поліцейських. А на фразу «Я забороняю мене знімати» краще запитайте, чим це заборонено? Ну, повірте, вони відповіді просто не дадуть, бо немає такого закону чи постанови. А статтею 307 Цивільного кодексу України дозволена зйомка у громадських місцях. Працівники ТЦК та поліцейські є посадовими особами органу державної влади, а тому згідно з рішенням Конституційного суду від 20 січня 2012 року на них, як представників влади, не розповсюджується заборона на зйомку фізичної особи без її згоди. Сподіваюсь, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація, звертайтесь. Всім дякую за увагу.